Російський диктатор Володимир Путін запропонував триденне перемир'я із восьмого по десяте травня. Саме в цей час до Москви приїде багато закордонних гостей, щоб відзначити разом з військовим злочинцем Путіним День перемоги дев'ятого травня. Вже з'явилася реакція українського ем зе ес на цю пропозицію. Зовнішнє відомство закликає Росію оголосити перемир'я вже зараз і на тридцять днів, а не три. Пряма мова. Якщо Росія справді хоче миру, вона має негайно припинити вогонь. Навіщо чекати до восьмого травня? Якщо вогонь можна припинити зараз із будь-якої дати на тридцять днів, це реально, а не просто для параду. Україна готова підтримати довгострокове міцне та повне припинення вогню. І це те, що ми постійно пропонуємо, як мінімум на тридцять днів, написав глава ем зе ес Сібіга. Російські окупанти продовжують спроби прорвати українську оборону у Сумській області. Армія ер еф намагається розширити зону боїв. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі телемарафону. За його словами, ситуація на Сумському напрямку біля кордону з Росією непроста. Найбільше прикута увага до окремих відтинків. Це напрямок, зокрема, населених пунктів Басівка та Журавка. Там ворог застосовує тактику малих штурмових груп. Пряма мова. І за останній період бачимо, що він навіть намагається розширити і у межах цієї зони, і на інші ділянки, де ми періодично викриваємо спроби заходу таких груп, зазначив Демченко. Речник де пе ес у повідомив, що іноді росіяни намагаються прорватися на квадроциклах, щоб максимально швидко заглибитися на територію України, закріпитися і з підкріпленням розширювати зону боїв.